Уявіть собі, серед білого дня сонце раптом зникає. Або вночі місяць, замість того, щоб сяяти, стає криваво-червоним. Сьогодні ми простежимо дивовижний шлях затемнень. Від подій, що наводили жах на цілі цивілізації, до точного, як годинник, явища, що доводить елегантність нашого Всесвіту.
Отже, почнімо з самого початку, з глибокого минулого. Бо для наших предків затемнення було, зовсім не видовищем для соцмереж. Це був справжній первозданний жах.
І справді протягом тисячоліть раптове зникнення сонця – це було щось немислиме. Це ж не інакше, як прояв божественного гніву, правда? Або, знаєте, передвісник якоїсь страшної біди. Літописці, звісно, все це ретельно записували, бо це були не просто астрономічні явища, а попередження від вищих сил. І оскільки наукових пояснень, просто не було, кожна культура вигадувала свої власні, часто густо дуже яскраві міфи. От, наприклад, у Китаї. Там вірили, що гігантський небесний дракон намагається з'їсти сонце. І що робили люди? Били в барабани щосили, щоб його налякати і прогнати. А у Вавилоні там все простіше – гнів богів. Ну і загалом, куди не поглянь, це завжди було щось погане. Війна, голод, смерть. Одним словом, катастрофа.
І знаєте, це ж зовсім не дивно. Треба розуміти, що для давніх людей сонце і місяць – це не були просто шматки каміння чи газу в космосі. Ні, це були живі, могутні божественні істоти. Сонце – це життя, тепло, врожай. А от криваво-червоний місяць – тут асоціації очевидні, правда? Кров, смерть, руйнування. Будь-яка зміна в їхній поведінці напряму впливала на долю людей на землі.
Але що, як усе це не хаотичні спалахи божественного гніву? Що, як це насправді витончений і абсолютно передбачуваний небесний балет? Оце питання, знаєте, воно все змінило. Це і є той самий місток від світу міфів і страху до світу науки та розуміння.
Тож переходимо до наступної частини – велике космічне шикування. Розкриваємо цей самий небесний балет, бо затемнення – це, виявляється, не хаос, це ідеально точний космічний танець, що підкоряється дуже чітким законам.
Так що ж таке затемнення, якщо говорити простою мовою? По суті, це така собі грандіозна гра тіней у космосі. Все насправді дуже просто. Три головних гравці – Сонце, Земля і Місяць – шикуються в одну ідеальну лінію. І от тоді одне з них відкидає тінь на інше. От і все. Є, власне, два основних сценарії цього космічного балету. Перший – сонячне затемнення. Це коли місяць, наш маленький супутник, опиняється якраз між Сонцем і Землею, і його тінь падає на нас. А другий сценарій – місячне затемнення. Тут вже наша Земля стає посередині між Сонцем і Місяцем, і тоді вже місяць потрапляє у велетенську тінь Землі. Тобто все залежить від того, хто, де і кого закриває. А тепер давайте поговоримо детальніше про сонячні затемнення. Це справді одне з найвеличніших видовищ у природі. І що найцікавіше, воно можливо лише завдяки просто неймовірному, ідеальному космічному збігу.
І ось у чому полягає цей збіг. Просто замисліться на секунду. Сонце у 400 разів більше за місяць. У 400. Але при цьому воно і у 400 разів далі від нас. І через цю дивовижну випадковість, коли ми дивимося з Землі, вони здаються нам однакового розміру. Це ж неймовірно. І саме тому наш крихітний місяць може ідеально, наче пазл, закрити собою гігантське сонце.
І от, залежно від того, наскільки ідеально вони вишикувалися, ми можемо бачити різні типи затемнень. Буває часткове – це коли місяць, так би мовити, трохи промахується і закриває лише шматочок сонця. Буває кільцеподібне – це коли місяць знаходиться трохи далі від Землі на своїй орбіті і здається меншим. Він не може закрити сонце повністю, і ми бачимо таке собі вогняне кільце. Але, звичайно, найрідкісніше і найвражаюче – це повне затемнення.
Тому що саме в ці кілька магічних хвилин повного затемнення, коли день раптом перетворюється на сутінки, відбувається щось дивовижне. Ми бачимо те, що зазвичай абсолютно невидиме через сліпуче світло – величну сонячну корону, її зовнішню атмосферу. Це настільки вражаюче видовище, що давні літописці навіть описували, як посеред дня на небі з'являлися зорі.
Гаразд, з сонцем розібралися. Тепер перейдемо до місяця. Чому він стає кривавим? І що це за тінь земної атмосфери?
І це ж абсолютно логічне запитання, чи не так? Якщо Земля повністю закриває Сонце від місяця, то місяць мав би просто зникнути, стати чорним. Чому ж натомість він стає таким драматично червоним, кривавим? А вся справа, уявіть собі, у нашій власній атмосфері. Вона працює як такий собі гігантський світловий фільтр навколо планети. От дивіться, прямі сонячні промені Земля блокує. Але світло, що проходить по краях, крізь атмосферу, воно змінюється. Наша атмосфера розсіює синю частину спектра, саме тому ми маємо блакитне небо. А от червона частина спектра проходить крізь атмосферу, трохи заломлюється, ніби крізь лінзу, і це червоне світло потрапляє прямісінько на поверхню місяця.
І це приводить нас до однієї з найпоетичніших ідей в астрономії. Отже, коли ми дивимося на червоний місяць під час затемнення, ми насправді бачимо світло всіх світанків і заходів сонця, які відбуваються на Землі в цей самий момент, спроєктоване на місяць. Тільки вдумайтеся в це. Усі заходи сонця нашої планети одночасно, на поверхні місяця. Це ж просто неймовірно.
Добре. Отже, ми знаємо, що таке затемнення. Але залишається питання, як ми перейшли від панічного страху до здатності передбачати ці події з точністю до хвилини. Як ми розшифрували цей небесний годинник?
А ключем до всього, як це часто буває, стало терпляче спостереження. Покоління за поколінням стародавні астрономи від Вавилону до Греції записували дані. І з часом вони помітили дещо вражаюче. Затемнення – це не випадковість, вони повторюються. У цьому космічному танці є чіткий, передбачуваний ритм.
І цей ритм отримав назву «цикл Сароса». Подумайте тільки, ще тисячі років тому без комп'ютерів вавилонські астрономи вирахували, що кожні 6585,3 доби, а це приблизно 18 років і 11 днів, Сонце, Земля і Місяць повертаються в майже ідентичне положення, і вся послідовність затемнень починає повторюватися знову. Це знання було революційним, воно перетворило жахливі знамення на передбачувані події.
І як тільки ми навчилися передбачати затемнення, вони перетворилися з об'єкта страху на неймовірно потужний науковий інструмент. Дивіться самі. Ще в IV столітті до нашої ери Арістотел, спостерігаючи за круглою тінню Землі на місяці, зрозумів: наша планета є сферою. Це був неспростовний доказ. Значно пізніше, у XVIII столітті, спостерігаючи за затемненнями супутників Юпітера, вчені змогли вперше виміряти швидкість світла. А у 1919 році сталося, мабуть, найвідоміше. Під час повного сонячного затемнення Артур Едінгтон підтвердив загальну теорію відносності Ейнштейна. Він побачив, як гравітація Сонця викривляє світло далеких зірок, саме так, як і передбачав Ейнштейн.
І увесь цей шлях від міфічного дракона, що їсть сонце, до перевірки теорії відносності – це ж, по суті, історія людського пізнання. Це історія про те, як ми навчилися дивитися на небо і бачити там не хаос і загрозу, а впорядковану, елегантну, досконалу систему. Справжній годинниковий механізм.
То що ж таке затемнення в кінцевому підсумку? Давнє знамення чи космічний годинник? Можливо, відповідь у тому, що це і те, і інше. Це явище, яке з одного боку нагадує нам про наше далеке минуле, про наші первісні страхи, а з іншого є тріумфом людського розуму, який зміг розгадати цей код і побачити у всесвіті гармонію. Адже те, як ми бачимо небо, врешті-решт, визначає, як ми бачимо самих себе. Цікаво, що ж нам розкриє наступне затемнення.